Усім слава Україні! І хочу привітати жіночок, які на мене підписані, які ще не підписалися, то може підпишуться, з 8 березням. Сьогодні такий гарний, чудовий день. Їздив я до города, розвезли ми трохи заказів з дружиною. Хлопці, хто придумав те 8 березня? Та то я сьогодні скільки грошей викинув на ті подарки, що то ви собі навіть уявити не можете. То страшне. Ну і як собі? Я собі теж подарка купив. Купив я, хлопці, таку бочку. Прийшла до мене на мого дракончика маленького. У мене то є бочка на 400 літрів. Але десь щось таке, я думав, по городах маленьких, десь бараболі покропити, чи малину, чи полуниці. Того року будемо знову садити полуниці, ми заказувати на 10 сотих. Бо до війни я займався полуницею з дружиною. Хочу сказати, не паршиво вийшло у нас. Як то, ой, як то воно називається, пам'яті нема, вибачаюся. Ой. А, контракт, о, на контрактах. Ми здавали по чому то? Долар кілограм. А з пам'яттю то щось робиться, то ви не повірите. Деколи по 5 разів те саме питаю, чи я казав, чи не казав. Десь ті контузії, певно, дали. Купив я таку бочку. Дав я за ню немало, не багато, 5 тисяч. А тепер сушу голову, як вона має скластися. Ось така вона на два насоса ось таких. Це отака штанга. О, тут їх дві. Дві штанги. Тепер буду сушив, як скласти, бо там того оприскувача польського на 400 літрів я з кумом складав, ну то і ще дочка допомагала. Всі, коротше, його складали. Ну ми були під шафе. Я ще тоді вживав. <laughs> То було на що подивитися. <laughs> Навіть уявити не можу. Скільки ми шлангів перерізали, перепортили, <laughs> але склали. Десь його вже буду доставати, показувати. А то купив, бо немає вже здоров'я, мені на спині носити не можна, бо железяки вставлені, хребта скрутили докупи. То буду ось таким. Хто що про нього скаже? І ще одна, хлопці, в мене біда. У мене на тому тракторцьові гідравліка то ручна. Вчора вчепив я ту сівалочку. <laughs> То я ледве її підняв, я не знаю, як я її буду піднімати зерном. Виїхав, але мокро. Ну, не втерпьош, вже хотів попробувати, самі понімаєте. І ще я, хлопці, морочився голову, то я без матюків постараюся. Як ті сушники виставити? Я їх поставив всі на передню, бо всі кажуть, наперед добре. По 16 сантиметрів. А так як кажуть, по 20 в мене не виходить, бо мені не дають оці штуки тут. О. О, о. Як ви робите, мужики, підкажіть, будь ласка. Я вже думав обрізав, вже приварити ті сушники. Бо ну, на 16 сантиметрів на овес то воно добре буде. А на сою, на пшеницю, вже бачите, в болото видріпав. <laughs> То я її вчора вчепив до свого дракона, бо працював, що вже до хати мене витягують, знімають, коротше, з того трактора, але сьогодні я купив на лбуфіну. Вже одного вжарив, солярки купив на дракона свого 40 літрів. Будемо орати. Будемо орати ті цілини, що я палив. Ну що ж, і ще раз всіх жіночок, наших любимих коханих, вітаю з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я вам і вашим всім рідним. Бережіться, бо ми без вас ніхто. Все, всім цьом-цьом.